Відчуваєте постійні головні болі, хрускіт в суглобах, больові відчуття при відкриванні та пережовуванні їжі, клацання під час руху щелепи? Я з радістю допоможу вирішити вам ці проблеми. Працювати з початковою ситуацією набагато легше, ніж з патологією, яка формувалася десятки років. Тому не зволікайте і швидше звертайтесь на консультацію до спеціаліста. За допомогою своєчасної діагностики у FrankoLab Clinic можна виявити порушення в роботі жувальних м'язів та скронево-нижньощелепного суглоба і визначити ефективну тактику лікування. Які ж причини виникнення дисфункції? Це хронічна травма внаслідок неправильного прикусу, гостра травма внаслідок удару, зниження висоти прикусу внаслідок втрати зубів і їх підвищеної стертості, бруксизм, мимовільне стискання і скрегіт зубами вночі, надмірні навантаження при заняттях спортом і прийом деяких гормональних препаратів. Дисфункція супроводжується наступними симптомами: клацання та інший шум у суглобі, головний біль, зміна прикусу, біль у вухах, закладеність або приглушеність звуку, підвищена чутливість зубів, біль в суглобі і набряк м'яких тканин навколо нього. Ми пропонуємо ефективний підхід, а саме комплексну діагностику та лікування дисфункції скронево-нижньощелепного суглоба і жувальних м'язів. Довіртесь професіоналам, ми допоможемо зняти напругу в суглобах та усунути стирання і псування зубів. Запрошуємо на консультацію до спеціалістів FrankoLab Clinic вже сьогодні.